Вони вийшли у народ. Політична партія «Фронт змін» організувала роботу мобільних приймалень. Стати на колеса змусила обставини, кажуть фронтовики. Країна загалом і Сумщина зокрема потребує кардинальних змін, якісних і суттєвих. Ще одна важлива місія, з якою вийшли у народ – донести свої ідеї щодо необхідності налагодження дієвого владного апарату. Такого, що зміг би забезпечити суттєві позитивні зміни в державі, тобто вивести країну з кризи. «Фронт змін» – перший і поки що єдиний політичний осередок, який насмілився вийти у народ і вислухати його проблеми.
Ми створили такий експеримент і вважаємо, що він досить вдалий. По-перше, жодна політична сила, крім нашої, таким не займається. Виникає питання, чому? Мабуть, тому що або ті депутати, які йшли на вибори від інших політичних сил, не виконують своїх обіцянок, або просто їм соромно за свою роботу. Мені, нашому лідеру, не соромно за депутатів і політичної партії «Фронт Змін», не соромно за те, як вони працюють. Тому ми готові до відкритого діалогу з мешканцями міста Суми, Сумської області. І хочемо, щоб вони зрозуміли нашу мету, мету нашої діяльності в місцевих радах, а також, щоб вони зрозуміли, що без їхньої допомоги депутати від нашої політичної сили нічого не варті. Лише підтримка населення може дати нам право говорити від імені українців.
За тиждень партійці об'їздили кілька районів області, пропагували власні партійні ідеї, зустрічалися з людьми і, власне, людей слухали. Серед проблем, що їх найчастіше піднімали мешканці районів – пенсійна реформа, податковий кодекс та стрімке підвищення цін на продукти харчування.
Скажите, пожалуйста, когда закончится повышение цен? Будет ли этому конец?
Когда остановится, я вам скажу, когда первое, те люди, которые сейчас при власти, правительство прежде всего, партия регионов, они вспомнят о том, что их выбрали люди, что им доверили, не просто так, что обманывать нехорошо. Да? Что если они пообещали покращення життя уже зараз, то они должны это сделать. Если, повторяю, если они не могут этого сделать, пожалуйста, у нас в 2012 году выборы в Верховный Совет, покажите им красную карточку, и тогда, может быть, будут какие-то реальные изменения.
В обласному центрі фронтовики розташували свою пересувну приймальню на центральній вулиці міста. До людей вийшла б обласна та міська партійна верхівка. Серед слухаючих люди різних прошарків, різного віку і політичних вподобань. Прийшли, кажуть, бо проблеми міста вирішуються владною верхівкою надто кволо. У цьому контексті згадують зупинені ліфти. Наразі у Сумах стоїть більше 200 підйомників.